Найскладніший опалювальний сезон в історії країни завершено. У багатьох українських містах ще декілька днів тому припинили подачу тепла. Нині на засіданні виконкому у Чернівцях також розглянули відповідний проєкт рішення. Подробиці далі.
Опалювальний сезон у Чернівцях завершено. Дане рішення прийняли на засіданні виконкому, враховуючи те, що за даними Чернівецького гідрометеорологічного центру, середня добова температура повітря з шостого по чотирнадцяте квітня не була нижче восьми градусів.
Тим більше від, ну, міста вже повідключалися.
Да, практично всі міста обласні центри вже закінчили опалювальний сезон.
Бо у всіх проблема з лімітом по газу.
Опалювальний сезон сьогодні завершився згідно рішення виконавчого комітету. Дякуємо Збройним силам України за те, що підтримали нас, адже підприємство працювало в умовах стабілізаційних відключень електричної енергії, аварійних відключень електричної енергії.
Вже від завтра, дванадцятого квітня, комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» розпочне підготовку до майбутнього опалювального сезону.
У нас в планах на міжопалювальний період виконати заміну біля двох кілометрів труб попередньо ізольованих. Наразі продовжується робота по встановленню модульних котелень, які будуть працювати на альтернативних видах палива, і які нам дають можливість диверсифікувати паливо, і ці котельні модулі на твердому паливі будуть встановлені на пунктах обігріву та інших соціальних об'єктах міста Чернівці.
За словами Олександра Корчунова, аби підготовка до майбутнього опалювального сезону була вдалою, споживачам необхідно оплачувати рахунки.
Сьогодні заборгованість споживачів складає сто двадцять дев'ять мільйонів, з яких сто мільйонів – це борги населення. Тому я, користуючись нагодою, прошу мешканців міста сплачувати вчасно за послуги теплопостачання, адже від цього залежить підготовка до майбутнього опалювального періоду.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.